Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент ТІВІ». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найголовніше. На Волині затримали чоловіка, який переправляв військовозобов'язаних до Білорусі. Росіяни готували вбивство командира «Вовків да Вінчі» Філімонова. У Кремлі відреагували на заяви Трампа про скорочення термінів Путіну для врегулювання війни. Під час виконання бойового завдання на Харківщині загинув сорокавосьмирічний волинянин Олександр Камінський. Про це йдеться на сайті Рожищенської міської ради. двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання загинув житель села Переспа Луцького району Волинської області, сорокавосьмирічний Олександр Камінський. Боєць загинув унаслідок ворожого обстрілу в районі населеного пункту Ізбіцьке Чугуївського району Харківської області, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна, честь та шана герою. У війні з російським агресором також загинув Іван Заблоцький, житель села Радовичі. Про це повідомили у Турійській громаді. З вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Іван вважався безвісти зниклим. Проте надія жевріла до останнього. Та під час обміну тілами загиблих захисників України було встановлено збіг Д Н К. Солдат Збройних сил України загинув, захищаючи нашу державу на Покровському напрямку, що на Донеччині. У зв'язку з непоправною втратою в громаді оголошено триденну жалобу з двадцять дев'ятого по тридцять перше липня. Йдеться у дописі громади. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь та шана герою. На щиті у Ківерцівську громаду назавжди повернувся тридцятиоднорічний воїн-захисник Петро Низовий. Героя провели в останню путь у понеділок двадцять восьмого липня. Про це повідомили у Ківерцівській міській раді. Петро Низовий був одружений, виховував двох синів. Призваний на військову службу по мобілізації вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року і зарахований на посаду водій-електрик відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів військової частини. Загинув солдат вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок артилерійського обстрілу ворогом позицій сил спротиву в районі населеного пункту Іванопілля Донецької області. Траурний кортеж з тілом воїна-захисника Петра Низового прослідував вулицями міста до місця вічного спочинку Алеї Слави на міському цвинтарі. Воїни почесної варти тричі відсалютували герою, шануючи його ратний подвиг. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь та шана герою.
Працівники поліції Володимирського району на Локачинщині затримали чоловіка, якого підозрюють у зґвалтуванні неповнолітньої дитини. Про це пише видання «Район Локачі», посилаючись на інформацію власних джерел. Батьки потерпілої дитини звернулися до правоохоронних органів шостого липня. Зранку сьомого липня поліцейські знайшли та затримали підозрюваного. Згідно постанови суду, чоловік перебуває у слідчому ізоляторі міста Луцьк. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових рішень. У разі доведення вини порушнику загрожує позбавлення волі на термін від трьох до п'яти років. На Волині викрили учасника схеми незаконного переправлення ухилянтів у Білорусь. Про це повідомляють у прокуратурі. двадцять четвертого липня під час спроби вивезення трьох військовозобов'язаних затримали водія, який за п'ять тисяч доларів перевозив чоловіків через кордон. Загальна вартість послуги – п'ятнадцять тисяч доларів. Йому та ще двом спільникам повідомили про підозру. Усі працювали на одного замовника з-за кордону, який шукав клієнтів і координував схему. Суд призначив трьом фігурантам домашній арешт. У селі Озеро Луцького району жорстоко вбили домашнього улюбленця місцевої жительки Іванни Федорчук. Її собака на ім'я Зіді зник сімнадцятого липня. Згодом жінка почала отримувати тривожні дзвінки зі звуками, схожими на крик тварини. Один із викликів був із номера, зареєстрованого на місцевого жителя, який зізнався, що телефонував і вмикав аудіозапис, але відкинув причетність до зникнення пса. двадцять четвертого липня тіло собаки знайшли в канаві біля будинку. На ньому численні ознаки знущання: розбита голова, перерізане горло, виколоті очі, сліди підпалу і вирвана шерсть. Жінка звернулася до поліції. Правоохоронці розслідують злочин. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Від вечора двадцять восьмого липня російські окупанти атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та запустили тридцять сім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. тридцять дві ворожі дрони вдалося знешкодити, але є і влучання. Вночі ворог вісім разів обстріляв Запорізький район, попередньо фабами, поцілив і по виправній колонії. сімнадцять людей загинули, близько сорока дістали поранень. Голова ОВА Іван Федоров інформує, що постраждалим надається уся необхідна медична допомога. По Кам'янському росіяни завдали ракетного удару. Частково знищено нежитлову триповерхову будівлю, пошкоджено пологовий будинок та лікарню. Загинули троє людей, серед них вагітна двадцятитрирічна жінка, ще двадцять двоє поранені.
На Нікопольщині били з артилерії та дронів. Пошкоджено будинки, господарські споруди, інфраструктуру, магазин, А З С, розважальний заклад, авто. Деякі загорілися. Унаслідок атак по Межівській, Дубовиківській та Слов'янській громадах загинула ще одна людина, двоє поранені. Ввечері обстріляли і Великомихайлівську громаду. Загинула літня жінка. Постраждав чоловік. Російський ударний еф пі ві-дрон поцілив у пожежний автомобіль у Костянтинівці Донецької області. Двоє співробітників міської пожежної команди дістали поранення. Внаслідок російського обстрілу на Харківщині двадцять дев'ятого липня загинуло п'ятеро людей. Ще четверо отримали поранення. Контррозвідка Ес Бе У затримала трьох російських агентів, які збирали координати для повітряних атак рашистів по Україні. Однією з фігуранток виявилась сорокашестирічна жителька селища Донець на Харківщині. Вона працювала одразу на дві спецслужби ер еф – російську воєнну розвідку та еф ес бе. Ще двох коригувальників ворожого вогню затримали у Києві. Серед них тридцятидворічний ай ті-фахівець, який за дорученням еф ес бе мав навести російські ракети на радіолокаційні станції пе пе о. Інша агентка – місцева безробітна, яка коригувала дронові атаки по ремонтних базах зе ес у. Усіх затримали. Росіяни готували вбивство командира сто восьмого окремого батальйону зе ес у «Вовки да Вінчі» Сергія Філімонова. ес бе у запобігла планам еф ес бе. Для вчинення злочину російська спецслужба завербувала жителя Дніпропетровщини, сказавши, що фігурант працюватиме на ес бе у.
Агентурні операції під чужим прапором – це відносно нова тактика для російської спецслужби. Під час вербувальних бесід представники Еф Ес Бе видають себе за співробітників Служби безпеки і визначають завдання агентам нібито в інтересах України. Саме на такий гачок потрапив учасник АТО з Кам'янського, який був упевнений, що за дорученням Ес Бе У має знешкодити не українського військового командира, а коригувальника Ер Еф.
Як встановило слідство, представниця еф ес бе видала себе за співробітницю ес бе у та повідомила чоловіку, що він нібито причетний до фінансування армії ер еф. Йому пригрозили кримінальною справою і запропонували співпрацю в обмін на її закриття. Маніпулюючи патріотичними переконаннями, еф ес бе змусила чоловіка шпигувати за військовим у Києві, зокрема за Сергієм Філімоновим. Згодом агент отримав зброю та наказ ліквідувати об'єкт. ес бе у затримала зловмисника зі спорядженим автоматом дорогою на завдання.
Затриманому повідомлено про підозру за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України, а це незаконне зберігання зброї та боєприпасів.
ес бе у наголошує, представники Служби безпеки не наймають людей телефоном, не пропонують виконувати протиправні дії та не ставлять сумнівних завдань. ес бе у діє винятково в межах чинного законодавства України.
На Львівщині судитимуть сорокарічного адвоката, якого підозрюють в організації незаконного переправлення чоловіка за кордон та погрозі вбивством судді. За версією слідства, під час воєнного стану він за шістнадцять тисяч доларів пообіцяв військовозобов'язаному допомогти виїхати з країни, нібито як супровід хворої матері, за підробленими медичними документами. У прокуратурі повідомили, що його затримали після отримання частини суми п'яти тисяч доларів. Крім того, адвокат погрожував судді, яка визнала його винним у кермуванні на підпитку. Надсилав їй повідомлення з погрозами вбивства. Справу скеровано до суду. Працівники Де Бе Ер спільно з Нацполіцією викрили посадовця Кропивницького Те Це Ка, який за гроші знімав військовозобов'язаних з розшуку. За даними слідства, чоловік вимагав по тисячі доларів за цю, так би мовити, допомогу. А у разі відмови погрожував примусовою мобілізацією. Таким чином він відмазав щонайменше десятьох чоловіків. Зараз фігуранту вже повідомили про підозру. Вирішується питання щодо запобіжного заходу та відсторонення. Йому загрожує до десяти років ув'язнення. Поки ми обговорюємо найголовніші події в Україні, світ також не стоїть на місці. Переходимо до світових новин. У Кремлі заявили, що взяли до відома заяви президента США Дональда Трампа про те, що він скорочує відведений їм термін для врегулювання розв'язаної війни проти України з п'ятдесяти до десяти-дванадцяти днів. І знову повторили, що дбатимуть про свої інтереси, каже прес-секретар глави держави-агресора Ер Еф Дмитро Пєсков. Ми взяли до відома вчорашні заяви президента Трампа. Триває спеціальна військова операція, і ми, як і раніше, зберігаємо нашу прихильність мирному процесу для врегулювання конфлікту навколо України та забезпечення наших інтересів під час цього врегулювання. Пєсков також сказав, що питання про можливу зустріч Путіна і Трампа в предметному плані поки не обговорюється. Відкрив вогонь з гвинтівки у хмарочосі в центрі Мангеттена. У Нью-Йорку чоловік розстріляв поліцейського та трьох людей і врешті застрелився сам, пише Сі Ен Ен. За даними поліції, у годину пік двадцятисемирічний Шейн Тамура зайшов до будівлі офісів Національної футбольної ліги та інвестиційної компанії Blackstone на Парк-авеню. Вистрелив по людях у вестибюлі, потім піднявся на тридцять третій поверх і застрелився. Про мотиви наразі не повідомляється, однак попередньо чоловік мав психічні розлади. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із Конкурент ТІВІ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. У студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.